За біблійними переказами, Господь, творячи світ, на третій день створив рослини і тільки на шостий людину. І перш ніж Адам із Євою пізнали гріх, а їхні нащадки занурили цей світ у війни і страждання, він повнився райською благодаттю. І кожного разу, коли ця гріховна жорстокість наносить нам страждання, хочеться, аби Господь повернув світ у первісний стан чистоти і наново сотворив людину так, аби вона гармонійно відповідала цій благодаті. І аби та біблійна лілія, з якою архангел Гавриїл з'явився до Пресвятої Діви Марії у день Благовіщення, і яка в українській традиції є ознакою чистої непорочності, стала символом ось такого вселенського очищення. Дорогі брати і сестри українці, символічно вітаю вас всіх із великим днем Воскресіння Христового саме із біблійного саду і біля цього стилізованого гробу Господнього у Маріамполі, місті Святої Марії. Просімо у наших молитвах заступництва Матінки Божої перед Воскреслим Ісусом, аби Він в цей день торжества життя над смертю і справедливості над злом дарував народу України справедливий мир і радість Воскресіння з руїн, смертей і попелу війни. дві тисячі двадцять п'ятий обласна рада оголосила на Прикарпатті ювілейним роком митрополита Андрея Шептицького і патріарха Володимира Романюка. Їхнє життя сповнені шляхетності служіння і страждань задля Христової віри і українського народу. Звертаємося і до них зі своїми проханнями, аби вони стали провідниками наших молитов на тій дорозі до Господа, де самі вже осяяні Його благодаттю. Шановні мешканці Прикарпаття, у день Воскресіння Христового бажаю вам тихих, радісних, спокійних свят у родинному колі і під мирним сонячним українським небом, що його тримають на своїх плечах задля цього нашого мирного спокою воїни Збройних сил України і воїни Небесного Легіону. Христос Воскрес! Воістину Христос Воскрес!